Мавко, ти з мене душу виймеш.
Вийму, вийму, візьму твою співочу душу, а серденько словами зачарую. Я буду вабити блакитні очі, хай вони сяють, хай вони грають, хай розсипають вогні самоцвіти. А чим же я приначу любі очі? Я ж досі не заквітчена.
Дарма, ти без квіток хороша.
Ні, я хочу так заквітчати тебе пишно, як лісова царівна.
Почекай, я сам тебе заквітчаю.
Не красни квіти вночі, тебе поснули барви.
Тут вітряки в траві, я назбираю, вони світитимуть у тебе в косах. Ти буде наче зоряний вінок. Дай подивлюся. Ой, яка хороша, я ще набрати мушу. Я вберу тебе, мов королівну самоцвіти.
А я з калини цвіту не ламаю, вона не спить, бо соловейко будить. Коли б ти, нічко, швидше ти минала, вибач, коханая, я ще такої днини не знала, що була щасна так, як ти. Чом ти, березо, така журлива? Глянь, моя сестренько, та я щаслива. Не рони, вербо, сліз над водою, будеш, матусенько, милий зі мною. Батько мій рідний, темненький гаю, як же я ніченьку сюю прогаю? Нічка коротка, довга розлука, що мені суджено, щастя чи мука?